Ça fait déjà deux jours que j'ai pas mis mon pied dehors, mes pantoufles me collent aux pieds. Dehors il fait chaud sous les pétroles qui sont là, écoutez à regarder passer le temps. Le temps de dire son âge, de rire un vieux bouton, assis sur son balcon, de les pigeons, claquer tout son pognon. Demain ça ira mieux, Marcel vient nous rendre visite, il va sûrement nous raconter des nouvelles de la promise de celle en qui on croit, à qui on dit oui dès la première visite. La dernière, je voulais dire.
Мольєр!
Мольєр? Мольєр?
Мольєр!
Блискучий театр! Ха-ха!
Зграя голодранців!
Такого провалу в жодному театру у світі не було.
Його за борги посадили до в'язниці.
Спасибі, батько гроші дав.
Гроші Мадлена дала.
М, ота руда талановита.
А тож, а дочку вона прижила з графом.
А батько йому наказував, піти в актори може тільки злидар або волоцюга.
Свята церква виганяє акторів зі свого лона. Наш народ бідний. І нічого йому витрачати гроші на якісь удавання. Ми боїмось, як би чого не вийшло.
Взимку тисяча шістсот двадцять другого року в найшумнішому кварталі Парижа біля Старого мосту в сім'ї придворного оббивача Жана Батиста Поклена народився кволий первісток. п'ятнадцятого січня його охрестили в церкві святого Євстахія і нарекли в честь батька Жаном Батистом. Добродійко, обережніше тримайте немовля. Не забувайте, що він народжений достроково. Смерть цього немовляти означала б найважчу втрату для всієї вашої країни.
О, Боже мій, пані Поклен народить собі іншого.
Пані Поклен ніколи більше не народить такого. І ніяка інша пані не народить такого. М.
Ой, пане, ви дивуєте мене.
Та я й сам здивований. Зрозумійте ж ви, що по закінченню багатьох віків я згадуватиму про вас лише тому, що ви сина пана Поклена тримали в руках.
Я тримала в руках і більш знатних немовлят.
А що знаєте ви під словом «знатний»? Це немовля стане більш відоме, ніж правлячий король ваш Людовік тринадцятий. Воно стане більш знамените, ніж наступний король. А цього короля назвуть Людовік Великий або король Сонце. О, зв'язок часу, о струми просвітництва. Слова дитини перекладуть майже всіма мовами світу.
Чи можливо це, пане?
Не перебивайте мене. Його п'єси гратимуть майже на всіх сценах світу і невідомо, коли перестануть грати. Ось яка людина розів'ється з цього немовляти. Ось він, лукавий і облесливий Гал, королівський комедіант та драматург. Ось він, у бронзовій перуці із бронзовими бантами на черевиках. Ось він, король французької драматургії. Добродійко, ну що ви мені тлумачите про якихось там знатних немовлят, яких ви тримали на своїх руках? Та зрозумійте ж ви, що ця дитина, яку ви щойно прийняли в Покленівському домі, є ніхто інший, як пан Мольєр.
Хто?
Ви зрозуміли мене? Тож будьте обережні, прошу вас. Він крикнув. Він дихає. Він живе!
Ça fait déjà deux jours que j'ai pas mis mon dehors, mes pantoufles me aux pieds. Dedans il fait chaud sous les pévois qui sont là. Écoutez à regarder passer le temps. Le temps de dire son âge, devenir vieux crouton, à Sur son balcon, pour les pigeons, qui a tout son pognon.
В чому справа, панове?
Ви чули? Два тижні розбурхали все місто.
Мольєр, Мольєр, скрізь Мольєр!
Якийсь провінціал!
А кажуть, дивовижно.
До того ж, він ніби сам створює.
Що ви кажете?
Диявол захопить у свої кіхті не тільки проклятих комедіантів, але й тих, хто на їх комедії ходить.
Його величність король дивиться післязавтра в гвардійському замку.
Ви запрошені?
Ха-ха.
Мольєр, Мольєр тут, Мольєр там!
В королівському театрі Корнеля грають набагато краще.
Ні. Дійсно гарненька ця руда Мадлена Бежар.
Мольєр теж нічого.
Він непоганий, але якось дивно читає вірші, ніби прозу.
Дивна манера.
Що? Наше тіло погань! О, ти вимоглива, бо плоть моя – це погань, моя дружино дорога. Води!
Король аплодує, все прекрасно, все чудово. Давайте швиденько.
Король аплодує!
Швидше! Король аплодує!
Пречистая діво! Пречистая діво! Відкривай всю сцену!
Ваша, ваша величносте, найсвітліший володарю, актори трупи театру, найвірніші і найпідданіші слуги ваші, просили мене подякувати вам за ту нечувану честь, яку ви виказали нам, відвідавши наш театр. І от, сір, мені немає чого сказати.
Музо! Музо моя, о лукава я таліє, кожен вечір, почувши твій крик, при свічках у пале роялі я надягаю з ханарея парик. Поклонившись по чину, понижче, треба платить партер тридцять су. Я, осір, для забави Парижа нісенітниці часто несу. Та сьогодні, о музо комедії, на допомогу до мене спіши. Ох, нелегко у цій інтермедії сонце Франції нам розсмішить.
Браво! Браво! А голова сонце придумав!
А коли він це створив?
Ніколи експромт!
Та чи висміяв це?
Ой, ти не зробиш! Браво, Мольєре! Браво!
Королівський тягар несете ви для нас. Комедіант я, така моя роль. Та я славен лиш тим, що живу у твій час. Людовік, великий французький король!
Дякую вам, пане де Мольєр.
Ваше величносте, актори трупи театру просять вас подивитися іще одну смішну інтермедію, якщо ми тільки не набридли вам.
Будь ласка.
Завіса!
Грими новий міст! Я чув, як у твоєму гуркоті від батька шарлатана та матері актриси народжується французька комедія. Вона пронизливо кричить, і грубе лице її обсипане борошном.
Я уб'ю його! Заріжу! Зарубаю!
Кого б це він хотів вбити, зарізати та зарубати в час свого тріумфу, га?
Тебе, гадина, ти така!
О!
Я ж тебе убив одразу!
Мене дуже королівські виставі пустіть!
Таке!
Ви збожеволіли! Далі Жана Батиста!
Пустіть!
Жана Батиста!
Пречудесно зроблено! І вправно! В чому справа?
Жана Батиста, в чому справа?
В чому справа?
Що сталося?
В чому справа? Та це негідник він! Я не розумію, чому я повинен тримати при собі мучителя. Сорок разів грали, все було в порядку. А при королі свічка в люстрі звалилася, воском капає на паркет.
Метре, ви ж самі викидали колінця і палашем зачепили свічку.
Брешеш, це не робить!
Пане Мольєре, він правий! Ви зачепили свічку шпагою!
Та що ви в залі сміються, король здивований.
Король найвихованіша людина у Франції і не помітить ніякої свічки.
Так що, це я звалив свічку?
Ти.
Я? Точно?
Та ви, метре.
Я звалив свічку. Я, я звалив... Точно! Палашем! Чого ж я тоді на тебе кричав?
Важко відповісти, пане.
Я, здається, розірвав твого кафтана.
Так, трошки.
О, пупік, пупік.
Боже, який у мене вигляд!
Боже! Ай!
Пані Божарда, ваш вихід.
Біжу, біжу.
Візьми мого кафтана.
Дякую вам, метре.
Метре, штани.
Е-е-е! А штани чому?
Ну, метре, погодьтеся самі, що верхом несмаку було б поєднати такий чудовий кафтан з такими нудними штанами. Ну, звольте глянути, метре, це ж не штани, а сором.
Ах.
М? Метре, а у кафтані помічені мною дві срібні монети незначної цінності.
Аго.
Що накажете з ними чинити?
Я вважаю, шахраю, що краще за все їх здати до музею.
Я теж так вважаю, метре, я здам. Ну, я пішов, ой, знімати нагарку.
Ага, і попрошу не витріщати очі на, зі сцени на короля.
Кому ви це кажете, метре? Я теж вихований, тому що француз за походженням.
<laughs> Ти француз за походженням і бовдур за професією.
А ви за професією великий артист і грубіян за характером.
Ви бачили? Певно, я колись згрішив, що послав мені його Господь, аби я з ним мучився.
Пане директоре, пане директоре.
А, так, з вами ще. Послухайте, добродію, ви пробачте мене за відвертість, але... Але той ваш фокус, він другого розряду. Але партерній публіці він сподобається.
Чудово.
Я випущу вас у...
В антракті.
О, в антракті протягом тижня. Але скажіть мені, як ви це робите, га?
Секрет. Секрет.
Секрет, секрет, але ж я все одно дізнаюсь.
Секрет.
Візьміть, будь ласка, декілька акордів, тільки тихенько. Браво, чорт забирай, браво! Ви отримаєте свій завдаток.
Чудово. А тепер клавесин може бути у театрі?
Ну, звичайно, не таскати ж вам його додому.
Пане Мольєр, ваш вихід.
Чудово, чудово.
Біжу.
Біжу, біжу.
Ха-ха-ха-ха! Аго-яго! Господи, прости. Один з мислителів сімнадцятого сторіччя казав, що актори більш за все на світі полюбляють монархію. Актори взагалі люблять будь-яку владу, тому що лише при сильній, надійній і грошовитій владі можливе процвітання театрального мистецтва.
Ну що це за народець, будь він тричі проклятий? Я не розумію. Ну хіба п'єси Корнеля, погані п'єси? Я розумію простолюдини, так, їм потрібен фарс. Але ж дворяни, серед них є й освічені люди. Я, я не розумію, як можна сміятися з таких нісенітниць. Я б, наприклад, жодного разу не розсміявся.
Людина прагне сміху. Придворного так само легко розсмішити, як і простолюдина.
Ага. Значить, їм потрібні фарси. Добре, будемо годувати їх фарсами.
Стоп!
Ах, ах, це ви, милий реєстре. А, а чому ви затаїлися тут, як миша? А я дивилася на короля. І я поспішаю.
Встигнете. Він на сцені. А чому ви кличете мене реєстром? Можливо, це прізвисько мені неприємне?
Милий пане Лагранж, вся трупа дуже поважає вас і ваш літопис. Але якщо ви хочете, то я перестану вас так називати.
Я чекав на вас.
Для чого?
Сьогодні сімнадцяте. І ось я поставив перший хрестик в реєстрі.
А хіба сталося що-небудь? Чи хто-небудь в трупі помер?
Недобрий чорний вечір відмічений мною. Відмовтесь від нього.
Пане Лагранж, хто надав вам право втручатися в мої справи?
Злі слова. Я благаю вас і звертаюся до кращих ваших почуттів. Не одружуйтесь з ним.
Ви закохані в мене?
Ні, ви мені не подобаєтесь.
Пропустіть.
Ні.
Всі в трупі збожеволіли, слово честі. Ну що вам до того?
Сказати не можу, але це буде великий гріх.
Плітки про сестру.
Ні.
Чула. Брехня. Та навіть якби у них і був роман. Що мені до того?
Стоп! Відмовтесь.
Ні.
Ні?
Ні.
Ну то я вас заколю. Що жене вас до нещастя? Адже ж ви не любите його. Та ви ж дівчинка, а він.
Ні, я люблю.
Відмовтесь.
Реєстре, я не можу. Та я з ним у зв'язку і...
Ідіть. Я більше не затримую вас.
Ви... За те, що ви погрожували, ви будете мені огидні.
Пробачте, я лише хотів вас порятувати. Пробачте.
Жахливо. Жахливо.
Що? Що?
Метре, весь світ повстав проти мене.
Ну що? Чорт забирай! Послухай, піди в партер, загаси свічки.
Щойно звідти.
Ну тоді піди до буфетниці, принеси мені графин вина.
Ну, і я вже приніс, ось воно.
Слухай, піди просто куди-небудь, до всіх чортів.
Прямо з цього і треба було починати. Метре,
Що?
а скажіть мені, будь ласка, скільки вам років?
Що це означає?
Та так, кінні гвардійці мене запитували.
Ну, пішов. Пішов геть! Ну, ну цілуй мене.
Ти знаєш,
Дівчинко моя. Тепер це вже не страшно. Знаєш, я, я наважився. Присягни, що любиш мене.
люблю, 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 люблю.
А, а ти мене не обдуриш? Бачиш, у мене вже з'являються зморшки, я починаю сивіти, і ганьба вб'є мене.
Ні, ні, ну як можна?
А, я хочу жити ще один вік. З тобою. З вами. Але ти не турбуйся, я за все заплачу. Заплачу. Я створю тебе. Ти будеш першою, ти будеш великою актрисою. Це моя мрія, отже так воно і буде. Та пам'ятай, якщо ти зречешся своєї присяги, ти забереш у мене все.
А я не бачу зморшок на твоєму обличчі. Ти такий великий і такий могутній, що у тебе не може бути зморшок. Ти Жан.
О, <clears throat> я Батист.
Ти Мольєр.
Мольєр. Завтра ми з тобою обвінчаємось. Правда, мені через це доведеться подолати дуже багато незгод. Та нічого. Чорт забирай, ну що за життя? Послухай, дома у Мадлени нам не можна зустрічатися. Тоді зробимо ось як. Коли згасне театр, підходь... Підходь до бокових дверей в саду, я тебе проведу.
Пан де Мольєр.
Ваш покірний слуга.
Його величність король наказав мені передати вам його платню за місце в театрі. Тридцять су.
О, <laughs> дякую. Дякую.
Але зважаючи на те, що ви працювали для короля зверх програми, він наказав мені передати вам і доплату до квитка за той вірш, що ви створили та прочитали королю. Тут п'ять тисяч ліврів.
О, король! Мені п'ятсот ліврів, а решту розподіліть між акторами театру і роздайте на руки.
Дякую вам від імені акторів.
Пробачте, добродію, король від'їздить.
Панночко, я надзвичайно щасливий, що випадок надав мені можливість. Капітан компанії чорних мушкетерів Дорсіньї.
Арманда Вежа. А ви відомий фехтувальник, котрий може кожного заколоти.
А ви, панно, без сумніву, граєте всі трубки.
Почалося, о мій бідолашний метре.
Ви мені щось сказали, шановніший?
Ні, добродію.
Отже, у вас звичка розмовляти з самим собою.
Саме так, пане, ви знаєте, бувало, я часто розмовляю вві сні.
Що ви кажете?
Слово честь, який казус, уявіть.
Що за чорт такий малий?
Дико кричав уві сні. Вісім найкращих лікарів лікували мене.
Вони допомогли вам, сподіваюся?
Ні, добродію, за три дні вони зробили мені вісім кровопускань, після чого я ліг непорушним, щохвилинно долучаючись до святих таїнств.
Ви оригінал люб'язніший. Моліться. Ваше лице, панно. Хто це такий?
Пане, це гасильник свічок, Жан-Жак Бутон.
Наймиліший добродію. Наступного разу я як-небудь із насолодою послухаю про те, як ви кричали у вісні. Честь мою кланятись. Біжу наздоганяти короля.
Всього найкращого.
До побачення, метре.
До побачення.
В зимовій темряві, в вологому тумані, набережною біжить ліхтар. Пане де Мольєр, скажіть нам, будь ласка, нас ніхто не чує. Скільки вам років? Тридцять вісім. А їй шістнадцять. І до того ж, де вона народилася? Хто її батько і мати? Ви впевнені в тому, що вона сестра пані Мадлени Бежар? Він не хоче нам відповідати. А можливо, що й не розуміє, про що ми запитуємо.
Покличте, будь ласка, до мене пані Мадлену Бежар і можете йти додому.
Мадлено, є дуже важлива справа. Я маю намір одружитися.
З ким?
З твоєю сестрою.
Благаю, скажи, що ти жартуєш.
Бог з тобою.